Єновина, друзі, прослушка в мера Львова Садового. Що це таке? Дослухайте до кінця. Вийшов мер Львова з відео, воно є в мене в телеграмі, в шапці профіля. Йдіть, дивіться, він каже, що в нього в телефон є такий, якби робочий, він виглядає. Він почав погано працювати, він віддав його в ремонт, і спеціалісти виявили прослушку, там сім-карта, тобто його кабінет прослуховувався і телефон так само. Ну і він якби звернувся до правоохоронців, щоб вони до спецслужб розслідували це питання, тому що якщо це встановили російські спецслужби, то ну як вони це могли зробити? Тобто це буде провалом контррозвідки нашої української. Та? А друге питання, якщо це встановили українські спецслужби, ну то для чого це робити і кому це потрібно? Ну, такі питання задав Садовий. А я нагадаю, сьогодні знімав відео про те, що за мною стежать, і виклав фотографію людей, які стежать, і попросив людей сказати, хто саме це робить. І після цього розпочалася шалена атака на мої соцмережі, триває до сих пір, ну не дають жодному відео пройти. І знаєте, у мене така аналогія виникає, розумієте, таке враження, це враження, що, ймовірно, хтось в високих кабінетах влади, в найвищих, вирішив контролювати всіх, хто щось говорить, контролювати мерів, інших чиновників, ну і якимось чином на них впливати. Ну, як на мене, знаєте, це нагадує Радянський Союз. Повна, тотальна, ну, контрольована ситуація, всюди прослушки, всюди стеження, і це однозначно не схоже на демократію. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.